Ви бачили цю його фотку, де зі зніманою сорочкою? Там кубики! Чого саме ми обираємо тих або інших кумирів? Чого він такий популярний? Це дуже великі болі, і воно може призвести до спроб самогубства. Ви не розвиваєтесь в цьому напрямку, а заміщаєте свій розвиток от саме цією людиною. Це не означає, що ви ненормальні, чи щось з вами не так. Ха! Погнали! Так? Привіт! Я Андрій Козінчук, і ви на каналі «У моїй голові». Пам'ятаєте, як у вас в дитинстві були плакати на стінах? Співаки, а може футболісти, і ви на них прям молилися, бо вони були кумири. І що? І от ви виросли, <laughs> нічого не помінялося. Може, вони не на плакатах, але ми також вподобаємо якусь людину і молимося на неї. А потім ця людина нас розчаровує. Чому так? Чому наші кумири нас розчаровують? Саме про це ми сьогодні говоримо. Кумири з'являються з самого дитинства. У переважній більшості людей кумири є. І з самого початку це хто? Ха! Правильно, наші батьки. Нам подобаються наші батьки. Нам подобаються їхні імена, те, як вони, що вони роблять. Наші тати найсильніші, наші мами найкрасивіші. І те, як вони нас одягають, те, чим годують, у переважній більшості, звісно, нам це подобається. Як ви думаєте, чого? У нас просто немає іншої моделі поведінки. Вони нас захищають, вони нас заспокоюють, коли ми ревемо, або вони роблять так, аби наше життя було краще. У кого батьки дуже зайняті, цими кумирами можуть бути наші тітки, бабусі, няня Аріна Радіоновна. Тобто хтось входить от в цей сегмент кумирів. І десь так до підлітковості, тому що наше життя розширяється, в кумири може ввійти старшокласники, класна керівничка чи керівник, або якийсь ідол із інтернету, не дай Бог, звісно. І от коли ми вже підходимо до підлітковості, у нас поле для кумирів стає набагато більше. І ми розуміємо, що є не одна модель поведінки, їх є дуже багато. І ми можемо запросити в наше життя якогось кумира. І от саме тоді з'являються оці вже умовні плакати на наших стінах. Це може бути футболіст, це може бути співак, це може бути якийсь відомий актор або не дуже відомий, або це може бути якийсь старшокласник із двору, який дуже хвацько ножиком вирізає на дереві «Я тут був». Чого саме ми обираємо тих або інших кумирів? Тому що це модель поведінки, яка нам необхідна. Ми хочемо стати кимось або чимось. І от головний феномен кумирів. Кумири – це ми.
І у них є якісь такі якості, у них є якісь особливості, які би ми хотіли, аби вони були у нас. Дівчинка, яка хоче схуднути, для неї може бути кумиром якась актриса, яка дуже струнка. Або хлопець, який дуже скромний, і він ніколи не вибивається із загальної маси, він бачить дуже яскраву особистість. Він дуже тишком миліє від от саме цього актора і хоче бути такий, як він. Але він про це не дізнається. Хтось хоче бути футболістом, хтось хоче бути військовим, поліцейським, але він хоче бути цією людиною. І в зв'язку з тим, що є тільки одна якість, яка подобається, нам би хотіли замістити повністю всі якості цієї людини. Але особливість кумира в тому, що ми беремо тільки образ. Ми беремо одну основну якість і ліпимо своїми очікуваннями. Тобто, наприклад, футболіст, він не тільки хвацько грає в футбол, він ще й, мабуть, годує безпритульних собак, а також допомагає бабусям перейти через дорогу. Але це тільки в нашій голові, в нашій уяві. Насправді ж такого немає. Але ми вже так наліпили на цього кумира, що потім ми вже й зупинитися не можемо. І ми ліпимо, і ліпимо, і ліпимо оці очікування на того кумира, які ми самі собі зробили. Ці кумири в нашій голові мають дуже сталу форму, мають якийсь свій характер. І знаєте що? Не мають нічого спільного із реальністю. І згадайте якісь відомі штуки, як із Джонні Деппом, коли всі масово розчаровувались в тому, який же він аб'юзер, що він жахливий прямо, його треба виключити. Його, в принципі, і виключили там із фільмів, відмовлялися від його серіалів, каналів, і потім знову вибачатися прийшлося. Або ми пам'ятаємо, наприклад, Надію Савченко, нашу українку, яка потрапила в полон до русні дирявої, і вона берегиня, вона жінка, яка витримала це все. Я був в Канаді в ті роки, і до мене підійшла канадська бабуся із українським корінням і передала мені вишиванку і попросила передати Надії Савченко, бо вона надія всієї української нації. Але як тільки вона повернулася і зробила ті речі, які вона зробила, які не зовсім законні, ми почали розчаровуватися. Чому? Тому що ми зачарувалися. Феномен кумира якраз складається не від того, що кумир був настільки неправий, що сказав: дивіться, я нагодую всіх собак, я переведу всіх бабусь через дорогу.
Насправді ми надумали кумиру якісь речі, які не притаманні йому або їй. І це небезпечно. Потім страждають усі. Страждають кумири, тому що їх хейтять або кенселять, тобто виганяють з нашого життя якогось медійного. І страждаємо ми, тому що ми розчаровуємося. І поки ви дивитесь наше відео, я дуже сподіваюся, що ви підписані, бо якщо це не так, то, будь ласка, підпишіться. І якщо вже ви дивитесь, поставте вподобаєчку, ну, правда ж не важко, для нас це дуже важливо. І розкажіть про нас своїм друзям, а можливо мамам, а можливо тим людям, які не друзі, але їм варто було би це переглянути. Нас має бути більше. І ще дуже дякую донаторам. Ви нам дуже сильно допомагаєте, як для відео, так і для Збройних сил України. Донатори, ви огонь. Дякую, keep going, продовжуйте в такому ж дусі. Коли мати кумира небезпечно? В основному це стосується підлітків, які от прямо кардинально, ні, правильне слово, радикально хочуть змінити своє життя під кумира. Тобто спочатку вони можуть там помалюватися, наприклад, як кумир, або там обстригти собі волосся, особливо якщо дівчинка, поголитися наголо. Тобто зробити якісь дуже радикальні зміни, набити татуювання із зображенням цього кумира. Зараз мова йде саме про підлітковий вік до 18 років, коли людина змінює прямо зовнішність під нього, або якщо батьки, наприклад, забороняють дивитися контент або слухати цю музику, таке також може бути. Ці підлітки можуть робити самоушкодження, ну там self-harm якийсь, то це не зовсім безпечно. Найгірше, що ці люди, що можуть зробити, це переслідувати свого кумира, от прям пантрувати біля під'їзду, знайти, де він живе, чи вона. Чому це небезпечно? Тому що цей підліток потім розчаровується. Як правило, кумир відторгає цю особистість, от, і ця людина, ну, от вона відкенселена, і вона може бути важкі такі потуги, це дуже великі болі, і воно може призвести до спроб самогубства. Деякі кумири закінчили своє життя самогубством, наприклад, Віктор Цой. Ой, ні, Віктор Цой не покінчив життя самогубством. Він загинув, і після його смерті зареєстровано декілька самогубств, саме підлітків після його смерті, як вони писали в своїх передсмертних записках, що далі життя просто не має сенсу. Після Честера Беннінгтона також були факти самогубства у підлітків. Тому, якщо ви батьки своїх підлітків, і ви знаєте, що в них є кумири, я би не казав, що вам варто заборонити їм дивитися їх контент, але було би кльово, аби ви запитали, в чому суть. Не критикуйте їхню любов до своїх кумирів, а розберіться, що саме подобається. Можливо, ваша дитина не реалізована в якомусь, ну, там, розрізі свого життя. Вам не обов'язково одягатися точно так же, як своя дитина, там, малюватися в чорне або чорну помаду, використовувати чи обов'язково пірсинг на пупку робити. Це взагалі, ну, не окей. Я пробував і не вийшло. Жартую, нічого в мене такого не було. Але важливо вам запитати, чому саме тобі він подобається. Послухайте цю творчість або подивіться ці фільми. Можливо, там щось є, чого ви поки що не можете дати дитині. Тому що якщо дитині подобається якийсь особливий фільм або якісь пісні якогось співака, і ви не розумієте цього сенсу, то не варто забороняти, варто розібратися, що саме. І навпаки, мені, наприклад, здавалося, що панк-культура – це така деструктивна культура, яка там все знищує. От, і я в свій час також ходив на концерт панк-гуртів. І, як на мене, публіка, яка ходила до цих панк-гуртів, вона була насправді дуже романтичною. Це були підлітки в основному, але вони себе вели дуже культурно. Начитані юнаки і дівчата, які у них є великий потяг до прекрасного, але через вираження цієї такої жорсткої, важкої субкультури. Як кажуть деякі не дуже хороші люди, не все так однозначно, правда? От, тому зверніть, будь ласка, увагу, кого люблять ваші діти. Чому кумири не ви, батьки? Ви ж ревнувати маєте, правда? Тому розберіться, хто це, запитайте, можливо, треба сходити разом з ними на фільм, але було би дуже кльово, аби ви були в темі. Бо якщо ви забороняєте, а ви можете заборонити, то ці люди будуть робити все, що завгодно, аби здобути контент, увагу, але поза вашою увагою. І це означає, що ви просто прогавите цей момент. Супер небезпечні от кумири, кого я от бачив, що це було дуже жахливо, вони були також пов'язані із релігійними сектами. Була така Марія Христос, здається, в 90-х, яка прямо чуть ли не закликала до самогубств свою паству, і там було дуже багато молоді. Вона інтерпретувала Біблію, по суті, тобто вірування у Бога. І вона подавала це як щось святе і прекрасне і чисте. Але також може бути кумир. Один із таких кумирів там багатьох людей – Мунтян.
Во имя Иисуса! Во имя Иисуса! Во имя Иисуса! Во имя Иисуса!
Він огидний персонаж, який просто обманює людей і на бабки розводить. Чого він такий популярний? Він ж кумир прямо от у тисяч людей. Тому що він говорить те, що люди хочуть чути. Він каже, що він простить, домовиться з Богом для того, щоб вам простили всі гріхи. Тільки $1000 ви маєте занести і все. От, і люди готові до цього йти. Це також кумирство, але воно не здорове. Здорове кумирство, коли в тебе є критичне мислення, коли ти можеш відділити одну якісну рису людини від тотального от цього всього. Кожна людина робить якісь помилки і особливості. Але головне, аби ви не додумували до цієї людини того, чого немає, бо це трошки не відповідає нашій дійсності. Ви вже дорослі, все, молодці, ви виросли, пора платити податки. І ви знаходите собі кумира якогось, от прямо от влюбляєтесь. То, скоріше всього, що це якраз говорить про те, що ви не знайшли в собі недоліка, ви його заміщаєте якимось кумиром. І це призводить до того, що ви не розвиваєтесь в цьому напрямку, а заміщаєте свій розвиток от саме цією людиною. Дивіться, тільки от тут є дуже тоненька грань, яку можна сплутати. Отримувати задоволення від чогось, від музики, театру, від мистецтва, навіть від політика, від якогось. Це окей, це нормально. Але надавати якостей цій людині, яких немає, от тут і являється помилкою. Тому задумайтесь в собі, де б ви б хотіли бути реалізованим. І це може бути також робота, ваші стосунки, ваше хобі, ваш творчий потенціал, який ви можете реалізувати. Якщо ви творчий потенціал реалізовуєте тільки п'яним в караоке, це теж реалізація творчого потенціалу. Але спробуйте це зробити трохи в іншому сенсі. Є дуже багато кльових людей, які дуже круто пишуть у Фейсбуці. Просто чудово. Чому б вам не написати книжку або хоча б рукопис здати? Спробуйте це зробити, і ви побачите, наскільки ви будете реалізовані для себе. Останнім часом от несеться, чи неслось уже, точніше, по соцмережам розчарування або зачарування такою постаттю, як Валерій Маркус. Валерій Маркус – це військовослужбовець Збройних сил України, який проходив службу ще на першій війні. Він служив тоді у десантно-штурмових військах, зараз він служить в окремій механізованій бригаді. І людина, яка надзвичайно популярна в соцмережах, і у якої дуже популярний YouTube-канал, і він також є автор книжки, яка має які великі продажі. «Сліди на дорозі», рекомендую дуже. І от ситуація, яка виявила, що у людини яка популярна, яка воює і показує, як вона воює, і закликає воювати всіх. Стався свій внутрішній конфлікт із командуванням своєї бригади. І цей конфлікт вийшов назовні. І зразу почалися величезні просто хейт-спічі щодо Валерія на те, що він назовні вивалив конфлікт, а інший був hate speech щодо командування того ж Валерія, що як же ж не соромно Валерія ображати. І вже ніхто навіть не говорить про конфлікти, всі говорять саме про те, або у нас Маркус хороший, або він поганий. Але взагалі нічого конкретного там немає, все дуже надумано. Хтось розповідає, що він занадто красивий, що він занадто багато знімає відосів, що він неправильно воює. Це для мене взагалі убійство. Ну як ви з дивана можете знати, як правильно воювати? Таким чином, постать однієї людини обростає з гігантською силою те, чого взагалі і немає. Валерій Маркус – це військовослужбовець і людина із своїми особливостями, своїм характером, егоцентризмом, із своїми позитивними якостями, із прекрасною дикцією. І ще він, сука, красивий, як боженька. Ви бачили цю його фотку, де зі зніманою сорочкою? Там кубики! Кубики, розумієте? Як Бог. Так от, він людина із своїми особливостями. І того казати, що він хороший чи поганий, він воює, він військовослужбовець. І він також має право на якісь свої імпульси, там, винести щось із хати для того, щоб щось змінити, або навпаки, промовчати, а мовчав він дуже багато. У нас 99,9% військовослужбовців саме такі красавчики і є. Але ми всі являємося людьми із своїми особливостями. І комусь ми подобаємося, а хтось нас хейтить, когось хейтимо ми і навіть аб'юзимо. І з цього всього і складається суспільство. Фішка в тому, аби ми усвідомлювали, чому я це роблю, чому я когось хейчу, чому я когось люблю. Мабуть, того, що у мене є якісь претензії до себе. Тільки до себе. І саме із цього іде наш імпульс. Бо якщо у вас є якийсь недолік, не шукайте кумира. Шукайте, як ви можете це полагодити. Якщо ви полагодити не можете, найдіть собі кльового психотерапевта або психолога і попрацюйте з ним. І ви побачите, що ваше ментальне здоров'я стало краще.
Але найчастіше ми страждаємо від кумирів, які живуть у нас вдома. Це наші партнери, це наші діти або наші батьки, тобто ті, яких ми возвели в якийсь п'єдестал. Але ми не проговорили основні базові речі. Я вважаю, що ти така людина, а не в голові прикрутили, що це ж очевидно. І саме тому головне правило про кумирів. Подумайте, будь ласка, наскільки повна картинка у вас є від цього кумира? Чи кумирки? Цікаво, чи є фемінітив до слова кумир. Взагалі офтоп був. Нам необхідно зрозуміти, які якості нам подобаються у кумира, що ми додумали, що ми догадали. І чи не користується кумир саме оцим ореолом слави? Наскільки він перевантажив свою кумирність тим, чого насправді немає. Будь ласка, не входьте в світ своїх ілюзій, тому що розчаруватися ми можемо тільки в одній причині. До того нам треба очаруватися. І розчарування – це означає вийти із чарів, увійти в реальність. Коли вас хтось розчарував, подякуйте цій людині, тому що ви були очаровані. А зараз ви в реальності. Це означає, що ви мислите критично. І ваші кумири тепер стали просто людьми, у яких є чарівний голос, або красиве обличчя, або гарна постава, або танцює як боженька, хоч і волосся немає на голові. Але при тому у всіх інших випадках він людина, або вона людина, яка має такі ж особливості, як і всі інші. Наприклад, пукає під час сну, вибачте за фізіологію, або чавкає, коли їсть якийсь мамин борщ, або не каже дякую, коли кондукторка проклацала йому квиточок в тролейбусі. Твою мать, вони не їздять в тролейбусах, це ж кумири. Ну, все одно, може не подякувати за якусь хорошу штуку. Кумири дуже часто йдуть не тільки індивідуально до якоїсь людини, а вони ще можуть бути до середовища. Ну, наприклад, в свій час було не то щоб модним, але всі там дивилися на Спартака Суботу, так, як на психолога, і треба було дивитися, чому саме цілими середовищами. Для нас важливо обирати не тільки індивідуально, але й тим середовищем, де ми хочемо жити, де ми хочемо бути. Це не говорить про те, що ми якісь неадекватні, що якщо ми дивимося психолога, о Господи, ви ж зараз дивитесь на психолога, це ж не означає, що у вас є якісь психічні проблеми. Це означає, що вам цікаво, яким чином ми можемо розрулити ці проблеми. Тому що бажання мати якусь інформацію, це означає, я хочу стати краще.
Ще раз величезна різниця. Не у мене великі проблеми, а я хочу стати краще. І це такі от масові, іноді навіть попкультурні кумири. Ну, в свій час там всі слухали Майкла Джексона. От, це ж не означає, що всі хотіли переробити операцію собі на шкірі. Тому що це було дуже круто, і якщо я слухаю таку музику, це означає, що я відповідаю цьому соціуму. Мене цей соціум не вижене, і я буду одною частиною із всіх. Інша справа, що думають кумири про своїх підопічних. Я не знаю. Я чесно не знаю, я не можу про це говорити. Але було би класно задати питанням всім останнього, я не знаю, півроку, хоча б українським кумирам. Там Спартак Суббота, Валерій Маркус, Майкл Щур. Точно Рома Вінтоніва дуже багато є прихильників і прихильниць. Що вони про них говорять, це вже от до них запитати. Але в будь-якому випадку, якщо у вас є якийсь кумир, от прям якого ви дивитесь, це не означає, що ви ненормальні, чи щось з вами не так. Це означає, що у вас є така от комірка, яку треба затулити чимось. Знаннями або чимось прекрасним і естетичним. Особливо це стосується тих людей, які, наприклад, слухають тільки один гурт, або там тільки одного співака і більш нікого. То тут є вже дійсно питання до того, що у вас саме от до цієї людини або до цієї творчості є потяг. І от від чого він? Можливо, від того, що ви також хочете бути співаком, а ніхто в вашому селі, ну, серйозно вас не сприйме. Бо, як правило, там співають тільки випившими на весіллі, от, або на поминках, на похоронах. От, але так це теж нормально. Тому, якщо у вас кумир співак, і ви хочете бути подібні до нього, співайте. Ви ж маєте на це право, ви ж закони не порушуєте. І це прекрасно. Коротше, кумир – це людина. Людина. Тільки один тип кумирів не може бути людьми і не може вас розчарувати. Це видуманий герой. Супермен, Спайдермен або ідеальний депутат, який не краде. Тобто людина, якої не існує. У деяких людей є такі кумири, тобто вони повністю видумані і вони являються супергероями. І таке іноді ще ліплять із військовослужбовців Збройних сил України. Герої! І з цим будуть великі проблеми. Нас очікує дуже багато розчарувань. Тому що військовослужбовці, при тому, що вони красавчики і воюють як боженьки, насправді це такі ж самі люди із такими ж особливостями, як і всі інші.
Тому, коли ви возводите на якийсь п'єдестал військовослужбовця, пам'ятайте, що це збірний образ, абсолютно збірний образ. І мені приходиться зіштовхуватися із дуже багатьма такими розчаруваннями. Людина, герой, який на передовій був дуже стомлений, не поїв, він ніфіга не спав, і він вів прицільний вогонь декілька днів, хоча його мали би замінити. Він не змінювався, не скиглив і не нив. Але потім він вернувся додому і виявилось, що він не дуже хороший чоловік, тому що він заставляє свою дружину доповідати, де вона, з ким вона, запише відео чи ще щось. В одній сцені це герой і красавчик, в іншій це людина, яка робить помилки. Чи можуть змішуватися ці ролі у людини? Звісно, вони завжди змішуються. Тому і вас я попрошу, коли ви бачите якогось кумира, пам'ятайте, це людина. І він може робити помилки. Чи варто взагалі робити кумира собі в житті, якщо ми могли би обрати? Якщо так, хто би мав би бути нашим кумиром? Я скажу вам так. Ви маєте право на кумира. Зробіть себе кумиром в своєму житті. Беріться від себе. Ви від себе далеко не втечете і себе ви, скоріш всього, що знаєте. Але ви маєте знати свої кльові якості, круті ваші особливості. І зробіть так, аби ви були кумиром, і ви пишалися собою. Це так важливо пишатися собою. Плакат, який має висіти у вас на стіні, має бути із зображенням вас. І на цей плакат треба дивитися із гордістю. І, скоріше всього, що ви не ідеальні. І слава Богу, що ви не ідеальні, вас би ненавиділи би всі. Але ви достойні того, аби вас любили. І найбільше, хто вас має любити, це ви самі. Станьте кумиром в своєму житті. І ви побачите, наскільки ваше життя стає якіснішим і кращим. Всі інші – це просто люди, які вміють грати в футбол. Або вони дуже класно грають в якомусь фільмі, або дуже шикарно співають, як AC/DC, наприклад. Але це не те, що варто би робити в тотально красавчиків. Хоча все одно ж є якісь люди, які набагато краще, ніж ви. То і ви можете стати краще. А якщо ви побачили, що ця інформація для вас була корисна або хоча б цікава, лайкніть нас, будь ласка, бачите, тільки лайк. А ще допомагайте, якщо у вас є така можливість, задонатьте на наш канал для того, аби наш канал розвивався ще краще. Люблю вас дуже сильно. З вами Андрій Козінчук, і це канал «У моїй голові».